Слава Україні! Що, всі скучили за Вольвачком? То по заявкам сьогодні буде серія з Вольвачком. Так як я його вже давно не заводив, зняв акумулятори вже давно. І вже десь 2-3 тижні тому купив нові акумулятори. То зараз буду міняти акумулятори і ставити, міняти акумулятори і міняти масло. Так що дивимося. Як бачите, поки я почав зливати масло, помінялася сильна погода. Злива. Серйозно. А масло вже злив. У мене тут все клейоночки постелені. Там на землю дуже трошки капнуло. Зараз міняю фільтра і тоді вже буду заливати масло. Так якби то, що дощ паде, нас не зупиняє, треба працювати. Що, хлопці і дівчата, таку погоду хірово робити, але нічого. Масло вже поміняв, фільтра поміняв, крім паливного фільтра, тому що я забув з собою взяти солярку. Завтра буду їхати до трака або післязавтра, коротше, візьму з собою солярку і поміняю паливний фільтр. З бака витягнути не варіант. Вже поміняв акумулятори, покажу зараз. Акумулятори поміняв, лишилось підключити клеми. Плюсові вже закрутив, мінусові зараз закручую. Десь просрав один болтик. То теж лишу на потім. Один, коротше, зараз закручу на 3. Контакт все рівно буде трошки поганий з одного акумулятора контакт, але то нічого. І все, я буду пробувати зараз заводити. Подивимося, як це все буде виглядати. Вольвачок, звісно, трошки постояв, але нічого не зробиш. Постараємося його зараз оживити. Так, каже Максим, що в нього був відпуск. У мене на одній зв'язці всі ключі, Рам, Kenworth і Volvo. Оп. Йдемо пробувати. Ну що, пробуємо заводити. Маю надію, що всі дротки підкрутив нормально. Цокає. Нормально, ні? Так, зараз тут все перевірю. Да, воно чекає, повітря десь шипить щось. Щось трошки підшиплює повітрячко якесь. Так все виглядає плюс-мінус окей. Компресор трошки кидає маслом. Ну, його треба міняти вже. Цей компресор вже своє відслужив, напевно. Зараз ще перевірю рівень масла, то все, і ще раз його заведу. Ну що, все добре. Масло є.
Мотор працює рівно. Треба перевірити check engine і все, можна буде виїжджати. Відпрацьоване масло я зливаю, так якби спеціальний злив для масла на шапі на Truck City. Вони його там збирають у великі бочки і потім відправляють на переробку. Тому так якби масло я їм тут злив. Так само у них там є бочки для фільтрів, що викидаєш сюди фільтра. Та якби за екологію дбаємо. Ну все, тепер з цим закінчено, тепер можна їхати, займатися далі домашніми справами і так далі. Так що наступне включення вже буде в понеділок, коли буду виїжджати в рейс. Ну що, продовжуємо свої пригоди. Понеділок сьогодні. Я приїхав на роботу. Зараз біля Вольвачка. Маю нового водія, студента, буду його пробувати вчити їхати. Приїхав я вже на пікап. Сьогодні було важко знайти нормальний вантаж, але щось знайшов. Буду їхати на Айову, Айво. Все разом під 600 миль виходить. І от такий в мене буде сьогодні вантаж. Вантажить на вулиці такою рампою. Це якийсь продукт, який щось як mulch, щось таке, що там посипати під деревами. Але це не точно. Виїхав я вже з свого пікапа, проїхав майже весь Вісконсин. Доїхав до truck stop а Kwik Trip, буду заправлятися <clears throat> перед заїздом в Міннесоту. Тут найдешевша солярка 4,80, 37 копійок знижки. Якраз заправлю Volvo, поміняю ще фільтр fuel, бо я його не поміняв, коли міняв масло. І все, і далі буду виїжджати. Фільтр поміняв, трак заправив, трак завів, працює все нормально. Якщо їхати можна. Запах від мотора йде, вам камера не передає, але запах від мотора від Хадо специфічний. Так що, якщо вам заливають Хадо в мотор, ніхто вас не зможе надурити, що вам залили не Хадо, а сказали, що залили Хадо. Тому що Хадо має запах такого цукерки, такий солодкуватий запах йде від масла. І цим Хадо стає таким особливим. Все, зараз беру каву і виїжджаю в рейс далі. Все, приїхав я вже на delivery своє в Айову. Тут цікаве таке місце, Greenhouse, тобто вони продають тут різні розсади. І щось таке. Вже компанія закрита, вже так би сезон в них закінчився. Навколо поля. І дуже смердить гноєм. Просто капець, сморід дикий. <laughs> Але нічого з тим не зробиш.
Все, мене вже розвантажили. Я зараз вже один маю вантаж, але шукаю щось краще. Тому поки що ще чекаю півгодинки, годинку. Якщо нічого не знайду, тоді вже буду їхати туди. Виїхав з delivery, їду на пікап, їду з Айови в Саут Дакоту, тут близенько 70 миль. Сьогодні вантажів дуже мало, тому приходиться їхати в інший штат на пікап. Тут природа у нас дуже гарна, кругом поля, пасмурно, холодно. Катастрофа, вже відчувається, що дуже скоро буде зима. Зато з пікапа будемо їхати в теплі краї, тому що буду їхати на Норт Каролайну. Там повинно бути дуже тепло, так що сподіваюся, зміню трошки клімат на пару днів. Після пікапа заїхав на TA в Саут Дакоті, дуже гарний truck stop, зараз покажу вам трошки. Класно тут все оформлено, так зроблено півтора поверхи, можна сказати, два. Гарний дизайн, таке відчуття, так якби що, ну, дуже багато повітря, нічого не напрягає тут. Малюночки такі з індіанцями, корінними жителями Саут Дакоти, яких тут американці вибили. Заодно це все нагадує, так якби, про історію Америки. Тут можна купити чіпси, подарунки якісь, візерунки, малюночки, консерви, теж цікава тема. Непонятно, що це таке. Це яйця, це мариновані яйця. Такі маленькі є, є великі, ковбаса є маринована. Ну, коротше, десь свій прикол таких закруток. Нам воно не незвично, а тут, виявляється, це все нормально. Все, зараз беру каву і їду далі в дорогу. Truck stop став відмінно, дуже гарно і чисто. Маю надію, що кава теж буде дуже добре. Добрий ранок. <laughs> Наступний день мій подорожі моєї з Саут Дакоти на Норт Каролайну. Коротше, не все так весело. Вчора одне з тих коліс, які я поставив в суботу нові, тріснуло. Зараз вам покажу. Так, якби коли їздиш з траком, завжди щось відбувається. От і відбулося. Така от фігня. Походу, це все через те, що це поганий recap. Я так думаю. Колесо спустило. Не до кінця, але воно, коротше, спустило. Добре, що я маю запаску.
Погано ж це все відбулося, але так якби нічого страшного, бо запаска зібрана, стоїть на диску, там, отам вона стоїть. І я зразу переїхав на компанію, яка займається колесами. Коли я це все побачив, подивився по гуглу, де є компанія, яка займається колесами. Знайшов їх тут недалеко від того місця, де я заправлявся, і це все помітив. Ну і зараз буду пробувати щось зробити з цим всім. Якраз 7 година ранку, вони вже повинні відкриватися. Знову у нас майстерня з заміни коліс. Хлопці айовські роблять все швидко. І це добре, значить я швидко зможу їхати далі. Все, зробив колесо, переїхав знову на truck stop Кейсі, де я вчора заправлявся і помітив, що в мене є проблема з колесом. Беру каву і їду. Воно трошки мене сильно затримало, тому що я ще вчора планував їхати 2 години. Але зараз то сталося, як сталося, то їду сьогодні трошки з затримкою. А прикол такий, коли знімаєш, заходиш на truck stop, ще кудись, типу, зразу жінка тоді на мене так подивилася, типу, думаю, якийсь блогер український. В нього вже багато підписників, і йому всі ставлять вподобайки. Так що, хлопці, давайте не розчаруємо ту жіночку, так і зробимо. Після truck stop а все зробив, рейноксом помастив, каву випив. Коротше, можна їхати. Маю на сьогодні 920 миль. Трошки багато, навіть дуже багато, але нічого, це все ми подолаємо. Нічого страшного нема, не перший, не останній раз. Виїжджаю з Індіанаполіса, і тут хайвей зупинився. Виглядає, що якась аварія, тому що ми вже так стоїмо добрих півгодини. Абсолютно ніхто не рухається. Ззаді теж дуже багато вже і траків, легкових машин, всі зупинилися. Мій трак стоїть. Так виглядає, що на ремонті дороги хтось з кимось стукнувся і тепер все стоїть. Поїхали тільки що дві поліцейські машини туди по зустрічній смузі. Ну, я не знаю. Виглядає, що це все надовго. Маю надію, що не буду дуже довго стояти, але так виглядає, що буду стояти тут довго. Зараз вам все, як рушу, <laughs> розкажу, скільки я тут стояв. Картина така тут невесела. Ну що, вже година ніч робиться на вулиці, годину вже простояв, маю на увазі. Ситуація не міняється. Як стоять тут собарики переді мною, так воно все і стоїть. Люди вже виходять на вулиці, починають тусуватися, знайомитись. Вже вон тут якийсь хлопець з дівчиною міняються номерами телефонів.
Ну і так воно все виглядає, що, напевно, це ще все буде довго. Тільки що звідти вже потягнули один truck. Towing потягнув один truck, і може бути, що ще там щось є, тому що після того, як він його протягнув сюди вже, нічого не помінялося, всі стоять, як стояли. А пройшло вже хвилин, напевно, 10-15. Неприємна така ситуація, особливо коли тебе ще 500 миль перед тобою в дорозі. Але нічого не зробиш, дорога є дорога. Вирішив трошки прогулятися. Хайвеєм я ще так не гуляв, але так якби в даній ситуації, напевно, можна. Пожарники, швидка. Це після вже 3 годин стояння. Поїхали вони звідси. Не знаю, маю надію, що там вже когось врятували. Але ми, коротше, як стояли, так і стоїмо. Весь хайвей зупинений. Перший раз я в такий. Не правда, ні, не перший раз. Один же раз таке було, і теж біля Індіанаполіса. Теж так простояв вночі 3 години. Правда, в мене там ще було набагато менше часу, набагато менше доїжджати, ніж сьогодні. Ну, але нічого. Або лише там всі живі лишилися, ми доїдемо. Так, майже після 3 годин стояння, нарешті ми вже рушили, проїхали всі швидкі, пожарники і towing. Сподіваюсь, там все добре закінчилось. Хоча, так як вони зупинили хайвей на 3 години, це мусило бути було щось серйозне, не так все просто. Може, зараз щось і буде видно. Хоча може бути, що ніяк, могли вже все і розтягнути. В дорозі заїхав на truck stop Пілот Вест Вірджинії. І тут капець, що відбувається. Заїзд повністю перекритий траками з усіх сторін. Вони тут так поставали, що не можуть розминутися, вже так якби виглядає, що один одного зачепили. І тепер вони тут пробують розібратися, хто кому за що винен. Коли їдеш на Каролайну через Вірджинію, можна проїжджати через такі тунелі. Край класно дуже виглядає, особливо вночі. Цікаво було б проїхатись тут на машині, так як в мене колись був Challenger з кастом вихлопом. То проїхатись тут і трошки погодіти на цьому вихлопі. <laughs> Було би круто. Тут прикольно їдеш, їдеш, потім заїжджаєш з освітленого тунеля в темну Темний ліс, темний ліс, гори. Хоча тут частина ще буде дорога освітлена, а далі вже буде далі без освітлення. Вночі в Вірджинії rest area виглядає так. Траки стоять всюди, де могли запаркуватися. А на всіх обочинах. Навіть так, що дуже-дуже небезпечно. Коротше, всюди. <laughs> Нічого з цим не зробиш. Так як я казав, тут вони не подбали про достатні місця паркування для траків. А траків сюди їде дуже багато, тому що це дорога, по-перше, на обидві Каролайни, по-друге, це дорога на Флориду, взагалі на південь, так якби Америки, південь Сполучених Штатів. Тому траків багато, а місць мало. От воно так все і відбувається. Можливо, це пов'язано з тим, що тут гори, важко щось будувати. Але я не вірю в те, що і проблема в цьому. Думаю, що просто ті люди, які би мали цим займатися, вони б на це забили десь. Що, ночував я сьогодні на що це таке? Circle K. Truck stop Норт Каролайні, truck stop новий, маленький, його тут раніше не було. Раніше був тільки з того боку пілот. Завжди був забитий, а вчора сюди вночі заїхав на цей Circle K. А виявилося, що ще було одне нормальне місце законне. І все, поспав пару годин і їду. Їду на delivery, до delivery лишилось одна година доїхати. А потім на 10, так що нормально встигаю. Так що їдемо. Що, виїхав я з truck stop а, їду тепер вже доїжджаю до місця, де в мене сьогодні буде розвантаження, delivery. Їду маленькою такою дорогою з двостороннім рухом. Попри хатки такі, так би через маленькі села місцеві. Дуже гарно тут, дуже гарно збудовані ці села. Хати одна від одної далеко. Всі хати маленькі, ну, ще не бачу ні одної тут великої хати. Ну, прикольно, так цікаво. Давно я вже не був в Каролайні, вже трошки скучив за нею, так що насолоджуємося разом виглядами Каролайни. Єдине, що відчувається, що вже осінь, всі дерева так само тут вже втратили листя, майже всі, бо деякі ще мають. І єдине, що велика різниця, що дуже тепло. Виходиш на вулицю, так в сведрі можна в футболці спокійно ходити. Приїхав на delivery і все, паркуємося в dock.
Двері, я привіз сьогодні двері сюди, я не знаю, чи я вже говорив. Так що двері доїхали нормально, все було застриповано. Хоча, коли дивлюсь, коли гальмуєш, вони трошки починають хилитатися. Сказали паркувати цей dock чи док. Як вам правильніше буде, так ви собі можете і називати. І все, зараз паркуюсь, буду чекати, поки розвантажать. Поки розвантажують, гуляю по вулиці, дихаю свіжим повітрям каролайновським. Тут запарковані їхні машини. Гарний цей пікапчик мені сподобався, GMC. Мотор вісьмерка, 5,3 літра. Це щось таке, як мій Рам. Прикольно в нього антенна тут. Патрон. Класно зроблено. Пишіть, що думаєте про такий пікапчик GMC. Може, мені поміняти раму на таку машину, а? Переїхав на пікап, так само в Норт Каролайні. Мене вже, здається, завантажили. І вийшов на двір подивитися, як виглядає той кут, який ми зробили за 1500 на вихідних, так що покажу вам що зараз трошки. Як бачите, стоїть повністю нова бляха. Весь цей кут, туди, все це новий, так якби повністю нова алюмінька стоїть. І плюс вверху, де йде дах, так якби до другої полоски, так само вони поставили новий дах там. Все зараз виглядає гарно, новеньке. І маю надію, що не буде текти. Так що такий вимушений ремонт, але я рахую, що все закінчилось дуже добре. Що я так якби ще обійшлось мені все нормально. Так що ще раз, хлопці і дівчата, будьте обережні на мостах. Чи верніше під мостами. Забрав я вантаж з Норт Каролайни на Індіану. Везу сьогодні акумулятори, повний трейлер. Вантаж важкий 43 тисячі паундів. Треба буде зараз переважуватись. І везу це все на завтра в Індіану на Форт Вейн. Заїхав на truck stop Тійка по дорозі на delivery. Delivery це у нас delivery, це розвантаження. Truck stop Тійка, заїхав, взяв щось їсти, тому що вже сьогодні п'ятниця, їда закінчилась. Тут люди прибирають. Купив їсти і доїсти. Зараз покажу, що я купив. Бо деколи ви там питаєте, що я їм. Ну, кожен тиждень воно по-різному, то сьогодні буде так, як зараз покажу. Такий купив сьогодні обід. Картопля жарена і стейк тібон.
Все, тепер їдемо далі. До речі, важливе оголошення хотів сказати, мені потрібен диспетчер. Я шукаю диспетчера, який би міг вантажити два драйвена. Може бути з України. Так що, якщо є серед вас спеціаліст з досвідом, то, будь ласка, пишіть в Інстаграм. Я думаю, домовимося. Що, завантажив я вже останній вантаж цього тижня, їду в Чикаго. І зараз в Чикаго вам покажу ту машину, яку я обіцяв показати ще минулого тижня. Вам покажу все і розкажу. Так що наступний кадр вже буде з Чикаго. Ну що, як я вам і обіцяв, що на вихідних я вам покажу продовження серії відра на моєму каналі. Зразу вам говорю, що цей канал я не буду перетворювати на канал з відрами, просто розкажу, що я купив ще яку одну машину з того плану, що це недорога машина в Америці. Це Honda Accord 2003 рік. Машина куплена з аукціону. Машина була бита в цей бік, в дві дверки. Ці вже дві дверки я поміняв. Удар досить сильний. Ну, знову таки відносно. Вистрілив аербек потолку і в дверях. Машина 2003 рік, як я сказав, з мотором V6 і пробігом там в районі 90 щось там тисяч миль. Я не кажу, що неможливо знайти машину в нормальному стані, я просто кажу, що дуже важко. І щоб машину знайти в нормальному стані, треба потратити багато часу, а його нема. Тому я вирішив купити на аукціоні машину биту. Вона вийде за ті самі гроші, що я би купив вже таку цілу зараз в когось з рук. Лиш єдине, що я не буду витрачати той час, їздити на машину дивитися, якщо з машиною щось не так, і потім знову їдеш, шукаєш другу і так далі. Цю машину так якби трошки ризикував, коли купляв, бо теж не знав, що буде з нею. Але так якби все так зводилось до того, що так якби все має бути плюс-мінус окей, єдине, що удар такий поганий. Машина нормальний стан, все заводиться дуже класно, швидко, гарно. Вон, музичка грає. Трьохлітровий мотор, працює гарно, коробка їде, коробка нормально переключається. Коробка п'ятиступінчатий автомат. Мотор трьохлітровий, щось там має в районі 250 коней, точно не знаю.
І ну, нормально. Як на мене, то машина досить непогана. Такий короткий огляд Honda Accord. Ціна поки що Honda Accord на даний момент в районі 2800. А потім ще буде registration fee. І якщо її нормально ремонтувати, то ще плюс цей ремонт. Якщо це вам цікавіше, ну, якщо вам цікава та історія більш докладніше про цю Honda Accord, то ви пишіть в коментах, я подивлюсь, якщо багато людей будуть писати, то буду показувати щось там ще про неї. А на даний момент це буде якби все.